Маркування.
Поліцейські завершили досудове розслідування та скерували до суду матеріали відносно п'ятдесятип'ятирічного жителя Білгорода-Дністровського за незаконне поводження з боєприпасами та вибуховими речовинами. Слідчі встановили, що чоловік з території Донецької області відправив з особистими речами додому понад дві тисячі триста набоїв різного калібру до нарізної вогнепальної зброї. В ході проведеного санкціонованого обшуку в його домоволодінні на Одещині поліцейські виявили ще майже двісті набоїв, тротилову шашку, запалювальну трубку до неї, а також більше тисячі сімсот грамів сумішів пороху. Належність вилученого до категорії боєприпасів та вибухових речовин в ході слідства було підтверджено висновками експертів. За наявності достатніх доказів поліцейські висунули фігуранта обвинувачення у придбанні, зберіганні, носінні, передачі бойових припасів та вибухових речовин без передбаченого законом дозволу за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Обвинувальний акт слідчі скерували до суду. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до семи років.